Сакура цвітне, а це означає, що разом з квітучим періодом і театральне мистецтво починає творити по-особливому. У Закарпатській ОВА презентували новий етап у діяльності Закарпатського обласного театру імені братів Шерегіїв. 10 квітня ужгородців і гостей міста чекає прем'єра 4-го всеукраїнського камерного театрального мистецтва «Під цвітом сакури».
Це театр пропонує малу форму. Вистави будуть відбуватися на малій сцені театру. Які колективи приїздять до нас в Ужгород, розкаже Рудольф Рудольфович. Фестиваль буде відбуватися з 10 по 14 квітня. Початок вистав о 19:00 на малій сцені драматичного театру імені братів Шерегіїв.
Саме цього сезону після довготривалої паузи в 5 років театр відновив традицію проведення важливої події. Всеукраїнський фестиваль камерного театрального мистецтва цього року особливий, адже актори приїдуть з різних областей України.
Відкривати фестиваль «Під цвітом сакури» на малій сцені буде новий театр з міста Івано-Франківськ виставою «Академія сміху». Вони колись до нас приїздили в рамках фестивалю «Свобода», який ми спільно з чехами влаштовували у нас на базі нашого театру. Потім буде Сумський театр. Сумський театр, мав бути ще Луганський театр. Відомо, що Сумський та Луганський театр, вони працюють на одній базі, так само, як в нас Маріупольський і ми. Тобто у нас два приїзні театри – це Франківський новий театр, Сумський театр Щепкіна. Також буде грати ще Донецький академічний театр міста Маріуполь, і ми будемо завершувати фестиваль.
Сам фестиваль відбудеться на малій сцені театру. Він проходитиме з 10 по 14 квітня. Початок вистави о 19:00. Також керівництво Закарпатського обласного драмтеатру подбало про військових, які зможуть відвідати виставу безкоштовно.